Вимикай буденність, вмикай премач.
Просто зараз до Дніпропетровщини лічені кілометри. Росіяни впритул підійшли до області, але є нюанс. Експерт розповів, на окупантів чекає провал, а на саму Росію – бунт. То про що мова? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Влітку двадцять п'ятого року росіяни хочуть повністю захопити Донецьку область. Це означає величезні втрати і призведе до провалу кампанії та революційних настроїв всередині Р Ф. Саме таку думку висловив політичний радник Олександр Харебін. Так, за його словами, літній наступ росіян захлинеться через нереалістичні цілі. Реакція росіян на невдачі на фронті цілком може бути реальна загроза бунту всередині країни. Фактично, окупанти входять в літню кампанію, як Україна входила в літню кампанію двадцять третього року.
Є міфологема, що ми зараз дойдемо до Мелітополя, так росіяни хочуть захопити Донецьку область. Це такі дві ситуації. І, на жаль, на жаль,
Буферні зони ще.
Буферні зони, так.
для нас в двадцять третьому, на щастя для нас, для росіян, літня кампанія завершиться тим самим. Тобто це м'ясні штурми, це ситуація, коли росіяни програють.
За його словами, такий розвиток подій відкрито прогнозують навіть деякі російські блогери. При цьому вони не виключають, що провал наступу може призвести до бунтів чи навіть революції.
Російські військові блогери про це кажуть конкретно, що Росія може знаходитися на там, жовтень чи листопад в ситуації, в ситуації сімнадцятого року, коли Брест-Литовський мир, так званий, коли штики повернулися внутрь Росії.
Да, це так.
Це єдиний шанс, на мій погляд, це єдиний шанс зламати.
Їхня ліберальна опозиція дуже зараз обговорює саме цей момент.
Але база ця економічна, так?
Тобто для мене, да, зараз повернемося. Тобто для, це дуже, це дуже важлива річ.
Ціни на нафту.
Тобто боятися російської наступальної кампанії літньої не потрібно.
Тим часом стало відомо, згідно з даними Діпстейт, до адмінкордону Дніпропетровщини росіянам залишилось два і шість кілометра. Як повідомляється, Росія окупувала Троїцьке, що значно наближає їх до Дніпропетровської області. А нещодавно генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко сколихнув усіх. Р Ф націлилася на сім областей і готує ударний кулак. Однак Кремлю необхідно накопичити відповідні ресурси і резерви. За його словами, наразі говорити про початок масштабного літнього наступу Росії передчасно. За його оцінкою, можливий наступ російських військ може початися наприкінці червня або в липні. Зараз Росія формує ударне угрупування чисельністю близько п'ятдесят тисяч осіб на Харківському напрямку. Він зазначив, якщо зважати на заяви Путіна про створення так званої буферної зони, то в цю зону можуть входити не тільки Сумська, а й Харківська, а також Дніпропетровська області. Усе залежатиме від того, скільки сил вдасться зосередити противнику. Також він зазначив, що Путін продовжує прагнути до захоплення чотирьох українських регіонів. Луганську область Росія вже майже повністю окупувала, а на черзі Донецька, Херсонська та Запорізька. Президент України Володимир Зеленський раніше говорив, що війська Р Ф ведуть наступ по всьому фронту. Росіяни намагаються відновити сили, перегрупуватися і не збираються зупинятися. А аналітики зазначають, Путін може планувати окупацію міста Суми та Сумської області.
Раніше Путін оголосив про плани зі створення буферної зони поблизу Курської, Брянської та Білгородської областей. А тим часом повідомляють, Росія концентрує значні сили біля лінії фронту для можливої нової атаки з метою захоплення додаткових територій. Як заявив один із американських чиновників, російське командування намагається сконцентрувати значні військові ресурси. На його думку, ймовірний наступ може бути спрямований на подальше просування на сході України.
Путін спробує захопити всі території, які зможе, аж до околиць Києва. Росіяни докладуть усіх зусиль, щоб отримати все, що зможуть.
У С Ш А зазначають, що хоча Росія має перевагу у живій силі на сході України та в Курській області, її просування ускладнюють українські безпілотники та мінні поля. Водночас Україна стикається з нестачею особового складу, а Москва із труднощами у нарощуванні необхідних сил. Попри дані про значні втрати серед військових К Н Д Р, американські оцінки свідчать, що наразі немає ознак істотного збільшення їхньої присутності в Україні. Росія цього літа може розпочати новий масштабний наступ у Донецькій області. Він, ймовірно, вже розпочинається на тлі застою мирного процесу за посередництва С Ш А. То, що відбувається на передовій та що відомо про плани Кремля, дивіться далі.
Нарощування ударів по мирних українських містах і суттєва активізація окупантів на фронті.
Чим далі, тим ставатиме важче і на Сумщині, і на Харківщині, і на Сході. Ми готові. А чи готове суспільство до реальності активної війни?
Реальність демонструє переговорні потуги Кремля – блеф. Путін прагне війни та нових завоювань.
Россияне лезут как невменяемые туда, сейчас пытаются готовиться, по крайней мере, к форсированию Днепра. Пусть небольшому, для создания на, право, на правобережье определенных тактических плацдармов. Потому идут удары по всему, практически по, по всей длине фронта, это около полутора тысяч километров, вот от Кинбурнской косы практически до Теткина.
Українські та європейські експерти сходяться на думці: мета окупаційної армії – просування у Сумській, Харківській та Дніпропетровській областях.
Речь идет о том, что Российская Федерация будет продавливать свое видение окончания войны, а именно территориальные уступки со стороны Украины в моменте вывода подразделений сил обороны Украины с контролируемых районов Луганской, Донецкой, Запорожской и Херсонских областей.
Як повідомляє британський Sky News, Росія накопичує десятки тисяч солдат, що звільнилися після закінчення операції Зе Ес У на Курщині біля кордонів з Харківською областю.
Харків. Чому російські війська накопичуються біля українського міста фортеці? Після витіснення київських військ із Курська російські війська накопичуються по той бік кордону від другого за величиною міста України.
План полягає у захопленні заради обміну. Будь-який успіх у Сумській чи Дніпропетровській області Кремль спробує використати як розмінну монету на українській території, вписані в російську конституцію.
Создание так называемой буферной зоны с целью соответствующего военно-политического давления на украинское руководство. То есть, еще раз подчеркну, по всей видимости, предложения будут касаться именно вывода подразделений сил обороны Украины с территории Донецкой области и в обмен на, соответственно, прекращение активной фазы боевых действий в Хи-, в Харьковской и Сумских областях.
На думку німецького Більд, одна з найважливіших і найважчих для українських захисників змін на фронті – серйозний прогрес окупаційною армією у війні дронів.
Росіяни копіюють тактику протилежної сторони і тим самим досягають успіху. З тисячами нових дронів та засобами радіоелектронної боротьби вони тепер полюють на українську логістику і щодня десятками виводять її з ладу.
У той же час слід пам'ятати, що за три з лишком роки позиційної війни більшу частину часу Росія і так перебувала в повзучому наступі.
По поводу готовящегося летнего наступления не отвечает действительности. Наступление не останавливалось ни на день. Территориальные потери Украины в апреле месяце — это порядка ста пятидесяти квадратных километров. Данные сто пятьдесят, сто пятьдесят квадратных километров, м, э, отдались россиянам ценой а, потерь личного состава. По данным Главного управления разведки Министерства обороны Украины, это порядка сорока пяти тысяч.
Тим часом українські захисники та спецслужби не сидять в очікуванні дій супротивника. З останніх досягнень бійці ГУР ударили по логістиці у глибокому тилу, знищивши російський військовий потяг та цистерни з пальним на тимчасово окупованій території Запорізької області.
А що ви думаєте про останні події на передовій? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.